Угода між Ізраїлем та Хамасом про мир у секторі Гази підписана. Утім, західні медіа вже аналізують про те, що не всі свої домовленості Хамас виконує. До чого це може призвести, яка, власне, там ситуація. Ми будемо далі розбиратися у марафоні «Незламна країна». З вами Лідія Середюк. Ну і для фахового аналізу запрошую до нашого етеру Євгена Добряка, це експерт-міжнародник і народний депутат шостого скликання. Пане Євгене, дякую, що ви з нами. Вітаю вас в етері П'ятого.
Да, вітаю вас, дякую за запрошення.
Отож, динамічним був попередній тиждень, власне, на події у секторі Гази, зокрема, угоду про мир укладено. Втім, нині дедалі частіше надходять новини про те, що ситуація насправді не надто спокійна. От, до прикладу, CNN пише про те, що після виведення ізраїльських військ із сектору Гази різко погіршилась безпекова ситуація, і все через те, що Хамас на місцях намагається все-таки утримати свій вплив. Нині веде сутички з місцевими злочинними угрупуваннями і насправді там не надто спокійно. Що там насправді відбувається, ну і, власне, які методи впливу є на цю ситуацію у Сполучених Штатів? Будемо Сполучені Штати їхню позицію ще глибше аналізувати, ну але, власне, в цьому контексті давайте розпочнемо.
Ну, дійсно, давайте будемо констатувати наступні речі. В першу чергу, дійсно, перша частина угоди мирної, яка була підписана, вона виконана. Це звільнення 20 живих заручників, які були передані ізраїльській стороні від Хамасу через Червоний Хрест. Це перше. Друге, було звільнено біля 2000 палестинців, серед яких 250, які були засуджені до довічного ув'язнення за тяжкі злочини, вбивства, терористичні акти і так далі. Оця частина виконана повністю. Але тут виникає далі складна ситуація. По угоді з живими заручниками, яких звільнили, повинно було бути звільнено 20, не звільнено, а передано 28 тіл загиблих ізраїльтян, які загинули в Газі або були загинули на території Ізраїля, які були викрадені Хамасом. І отут поки що видали тільки 7 тіл, восьме тіло не належало ізраїльтянам, було проведено експертизу. І ще 21 тіло Хамас говорить про те, що невідомо, вони не знають, де знаходяться ці тіла, тому що дуже багато завалів, дуже багато руйнувань і так далі. Їм потрібно більше часу, потрібна техніка. Ну, тобто, поки що затягують час в цьому напрямку. Це одна сторона, яка, ну, фактично виконана частково, тому що для Ізраїля повернення тіл загиблих ізраїльтян має теж дуже серйозне значення, в тому числі і сакральне. Тому виглядає ситуація теж таким не дуже добрим чином поки що, тому що дійсно почалась дестабілізація внутрі Гази.
Той же Дональд Трамп заявив про те, що поки що Хамас до виконання наступної частини, а вона має дуже важливе значення, це роззброєння Хамасу і його відсторонення від всіякої політичної активності на території сектору Гази, говорить про те, що він говорить про те, що вони повинні поки що залишатися там для того, щоб забезпечувати правопорядок, забезпечувати безпеку і так далі. Але ми бачимо зараз, що почались страти публічні людей, палестинців, яких звинувачують в співпраці з Ізраїлем. Це з одного боку. З іншого боку, там пішла міжкланова боротьба між кланами, які, а там такі є в Газі, які проти Хамасу. І там іде достатньо така серйозна дестабілізуюча ситуація. І це може призвести до певної знову ескалації, тому що ізраїльські сили оборони, Цахал, вони відійшли до тих жовтих ліній, про які було домовлено в Шарм-ель-Шейхі і до того, коли розглядалася вся угода. І зараз дійсно ми спостерігаємо за цією ситуацією, яка може бути дійсно в деяких моментах не прогнозована. І отут найбільш складна ситуація – це виконання другого етапу, це роззброєння Хамасу. І я думаю, що тут буде найбільша складність, тому що, в принципі, наступні етапи угоди, да, от чому Хамас буде тягнути з роззброєнням, будуть певні нюанси, тому що лідери Хамасу, які ще залишились, і які в секторі Газа є, і які знаходяться за межами сектора Газа, які знаходяться в Катарі, в Туреччині, зрозуміло, що вони всі чекають, коли буде розроблятися план відновлення Гази, коли буде здійснюватись фінансування відновлення Гази і так далі. І вони хочуть в цьому брати безпосередню участь. А ми прекрасно розуміємо, що гроші там великі. По певним оцінкам для відновлення Гази потрібно біля 40 мільярдів доларів. А багато керівників Хамасу, які ще залишились живих і політичних структур і так далі, вони мають дуже серйозні зв'язки з будівельними компаніями, і турецькими, і іншими. І, звичайно, на цьому хочуть мати достатньо певну бізнесову активність, і, звичайно, це включається корупційний момент. Про це ж говорять і ізраїльські експерти, ізраїльські журналісти, про те, що потрібно оцей етап, який повинен передувати тому, що Хамас роззброїться, повністю відходить від політичної активності. І наступний етап – це створення технократичного уряду з палестинців, тих же ж технократів, які будуть керувати безпосередньо в секторі Газу і розробляти економічний план відновлення. А контроль за використанням коштів і всього іншого буде на Міжнародній раді, яку очолює Дональд Трамп, там буде присутній екс-прем'єр-міністр Великобританії Ентоні Блеєр, і які будуть контролювати всі ці процеси відновлення Гази. Але ми бачимо, що вже йде тенденція до того, що Хамас не хоче роззброюватись, Хамас хоче залишити свій вплив в Газі і взяти участь у цьому відновленні. Але ж ми не знаємо, в якому це аспекті буде все, як це все буде виглядати. І це суперечить тому плану, який запропонував Дональд Трамп. Ну, тут треба подивитись зараз. Зараз це теж є дуже така цікава інформація. До палестинської адміністрації повернувся з Франції з чотирирічного заслання племінник, рідний племінник Ясера Арафата, відомий політик палестинський Насер Аль-Кідве, якого нібито Абу Мазін Махмуд Аббас пропонує на губернатора Гази для того, щоб він керував там цими процесами, керував тимчасовим цим технократичним урядом, який буде створений в Газі для відновлення і так далі. Ну, поки що це така інформація, але він знаходиться вже в Рамалі в палестинській адміністрації, палестинській автономії, в Іудеї Самарії. І тому тут цікаво, як будуть ці події розгортатися, але оця ситуація ще складна в чому? Ми ще поки що не розуміємо до кінця, яка буде позиція Хамасу і зовнішні фактори впливу. Це, давайте говорити так, це вплив Ірану, це вплив Росії, які, в принципі, для яких невигідна ситуація в тому, що може на Близькому Середньому Сході наступити мир реальний, наступити стабілізація. Ну і використовуючи фактори і політичні, і громадські, і соціальні, які є, наприклад, в секторі Газу, де більшість населення підтримувала Хамас. Ми не знаємо позицію палестинців простих, тому що там є різні точки зору. З одного боку, є ті, які реально підтримують Хамас і говорять про те, що це перемога, і Хамас – це єдина сила супротиву і так далі. Тобто риторика ця продовжується. Інша частина палестинців, звичайно, говорить про те, що вони хочуть вже стабільності, миру і припинення війни, і якогось реального відновлення для того, щоб спокійно жили сім'ї, діти і так далі. Тобто отут складна ситуація на сьогоднішній день полягає в тому, яка буде позиція, як себе буде позиціонувати Хамас, палестинська адміністрація, ну і зовнішні фактори. Ви правильно зазначили, що як буде на це реагувати Дональд Трамп і які заходи він застосує, тому що він говорив публічно, якщо Хамас не буде виконувати свої зобов'язання по угоді, то тоді Дональд Трамп одним щелчком пальця, як він сказав, і одним телефонним дзвоником дасть можливість Нетаньяху і уряду Ізраїлю і силам оборони Ізраїля вирішити це питання силовим шляхом. І не хотілося б, щоб це знову продовжувалось, тому що Поки що фокус уваги, ви бачите, да, для нас це те, що стосується України. Фокус уваги повністю переключився на війну Росії проти України. Тобто Трамп вважає, що це перемога велика на Близькому Сході, що він максимально зробив все можливе для того, щоб регулювати цю ситуацію, запропонував план, в Шарм-ель-Шейхі з ним погодились всі арабські, мусульманські країни і європейські країни, там була велика зустріч, великий саміт. І, в принципі, він може зараз спокійно зайнятися війною Росії проти України, що для нас, звичайно, має величезне значення і для нас це дуже вигідно. Але якщо там буде знову загострення, буде знову дестабілізація, звичайно, знову фокус уваги Сполучених Штатів буде зосереджений на Близькому Сході, тому що там, помімо Гази, там же є інші точки нестабільності, які залишаються, і ми повинні за це пам'ятати про це. Це Ємен, єменські хусіти, які суттєво послаблені, це проксі Ірану, але вони постійно тероризують той же Ізраїль і деякі арабські країни, в тому числі Саудівську Аравію, і дроновими ударами, і ракетними ударами, і блокуванням через транзиту морського шляху з Червоного моря через Баб-ель-Мандабську протоку до Аденської затоки. Це дуже серйозна логістична артерія економічна, яка є. Це з одного боку. З іншого боку, не до кінця вирішені питання в Лівані, де дійсно завдяки Ізраїлю дуже суттєво обезголовлена і послаблена ліванська Хезбола, фактично пряме проксі Ірану, яке окупувало Ліван. Зараз там ідуть складні процеси по роззброєнню тієї ж Хезболи і зменшення її політичної активності на ліванському театрі дій. Це з одного, це з іншого боку. Далі є проблема нестабільності все одно в Сирії. Да? Теж ситуація, хоча повалений режим Асада, повністю зменшений вплив Ірану, але є певні моменти, які стосуються і внутрішніх, і зовнішніх нюансів, які достатньо серйозно впливають на стабільний розвиток в регіоні. Плюс сам Іран.
Пане Євгене, про Сирію хотіла, власне, і поговорити. Ну, в контексті сектора Гази будемо ми спостерігати за тим, що там відбувається. Схоже, що на дорозі до миру є дуже багато бічних шляхів і ризиків звернути не туди. Але, власне, у Штатах заперечили, до речі, що Хамас порушує угоду про припинення вогню з Ізраїлем. Трамп, а його адміністрація зауважила про те, що нібито основну частину угоди виконали про повернення живих заручників, але ми будемо спостерігати, чи зрештою тут будуть дійсно рішучими Сполучені Штати. А про Сирію, до речі, тимчасовий президент Сирії Ахмед Аш-Шара заявив, що нова сирійська влада намагатиметься перезапустити увесь спектр відносин із Росією. І вже ми бачили навіть візит до Москви і зустріч з Путіним. Ну і, власне, такі коментарі схвальні відносно Росії сказав Аш-Шара про те, що країна, тобто Сирія, дотримуватиметься попередніх угод із РФ, і це означає, що російські військові бази у безпеці. Ви вже почали переходити до Сирії ситуації там, які ризики в цьому ми розуміємо, але, власне, небезпеки на цей момент, ну і який далі курс Сирії вимальовується?
Ну, тут взагалі цікава ситуація по Сирії. З одного боку, давайте скажемо так, оцей візит, який був до Москви, ви ж уявіть собі, наскільки він був токсичний для Російської Федерації. Сам Аш-Шара, на той час Мухаммед Аль-Джалані, лідер Хаят Тахрір аш-Шам, до цього терористичної організації Джабхат ан-Нусра, сирійського крила Аль-Каїди, уявіть собі, Росія цю організацію безпосередньо Ахмеда Аш-Шара був визнаний терористами, терористичною організацією, і по позиціях Гаят Тахрір аш-Шам, Джабхат ан-Нусра наносились дуже серйозні авіаційні і інші удари російськими військовими достатньо довгий час. І вони фактично мали прямі боєзіткнення з цією організацією. Зараз це тимчасовий президент Сирії, це раз, який фактично 120-тисячним угрупуванням Гаят Тахрір аш-Шам зніс режим Башара Асада, який клан Асадів очолював Сирію 52 роки. От уявіть собі оцю всю ситуацію, і в Москві його приймають, тому що дійсно у Москви є певні стратегічні інтереси. Сирія – це був останній форпост Російської Федерації в регіоні Близького Середнього Сходу. Дійсно, це позиція, яка була по військово-морській базі забезпечення в Тартусі і база військово-повітряних Хмеймім в Латакії. Дійсно, це стратегічне значення мало. Це єдина військово-морська база, серед якої могли кораблі Російської Федерації дозаправлятися, поповнювати свої запаси і далі вирушати і виконувати свої бойові задачі. Ну і, звичайно, база Хмеймім – це база транзитна, через яку Росія переправляла і свої приватні компанії, і озброєння, і все інше до Африки, до Лівії, до Центральної Африки і так далі, де вони мають теж свої інтереси, мають свою присутність і так далі. Звичайно, збереження цих баз має величезне значення. Но тут цікава ситуація в тому, що В зовнішніх факторах впливу на Сірію грають роль зовсім інші гравці, ніж Російська Федерація. Перша і головна країна – це Туреччина, яка фактично допомогла Ашара повалити режим Асада і взяти під контроль Сірію. Це раз, це головний гравець. І це країни Арабської і Перської затоки. Це Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати. І перший, до речі, візит Ашара здійснив до Ер-Ріяду, потім до Об'єднаних Арабських Еміратів, до Катару, до Кувейту і так далі. Він зробив дуже серйозне турне, тому що він представляє сунітську гілку іслама, і він теж зацікавлений в тому, щоб не було розповсюдження, як будував десятиліття Ірану, цю ось шиїтської нестабільності в регіоні, яка була від Іраку, Сірії, Лівану і до Ємену надходила так звана дуга шиїтська, яка робила дестабілізацію в регіоні дуже серйозно. Зараз це все зруйновано, і повернення Ірану в Сірію дуже, ну, ніхто не хоче з іншого, серед гравців в регіоні. З іншого боку, ситуація виглядає таким чином, що тут така східна гра, я дивлюсь, іде, що загравати з Росією в плані того, що озброєння, все озброєння, яке є сьогодні, ще залишилось у Сирії, це радянські і російські зразки. І поки що домовленості про постачання Сирії з інших джерел зброї немає. Тобто їм потрібно певним чином якось мати якийсь баланс і з кимось домовлятися, тому що на півдні Сирії достатньо серйозно присутні в демілітаризованій зоні, розширеній демілітаризованій зоні Голанських висот, де зараз присутні ізраїльські військові, де вони фактично контролюють південну частину Сирії, де знаходяться, компактно проживають друзи, яких Ізраїль захищає. І в цьому контексті, звичайно, нове сирійське керівництво, воно хоче якогось балансу і сподівається на те, що будуть якісь певні рухи з боку Російської Федерації. Далі вони хочуть отримати від Росії певною частиною, про це йшла мова в перемовному процесі з Путіним, і Росія це теж пропонувала, певну фінансову допомогу щодо відновлення Сирії, щодо видобутку нафти і так далі. Тут мені трохи не зрозуміла ця східна гра тонка, тому що там зацікавлені інші гравці в розвитку цього сектору, в першу чергу Сполучені Штати Америки, тому що коли був з візитом Ашара в Ер-Ріяді другий раз, за посередництвом Мухаммеда бін Сальмана, кронпринца Саудівської Аравії, він мав розмову з Трампом, ви пам'ятаєте, да, де фактично Трамп визнав, що це новий керівник Сирії тимчасовий і що потрібно поглиблювати стосунки між Сполученими Штатами і Сірією, відновлювати ці стосунки і так далі. Тобто, як він буде балансувати в цій ситуації, мені важко сказати. І тепер щодо головного. Озвучувалось питання повернення екстрадиції Башара Асада до Сирії для того, щоб він пристав перед судом.
Пане Євгене, тут дуже цікавий насправді аналіз, але маємо тільки хвилинку ще, аби резюмувати, і, власне, мусимо прощатися далі.
Ну, я скажу так, головне, що нас цікавить, це бази, воєнна, морська і повітряна. Я думаю, що тут буде тонка гра продовжуватись, але туди вже зайшли інвестиції Об'єднаних Арабських Еміратів до Тартусу, і як це буде розрулюватися ця ситуація, мені дуже важко сказати. Моя точка зору, скоріше всього, що Росія втратить ці позиції, тому що це невигідно не Туреччині, не країнам Арабської Перської затоки. Я думаю, вони знайдуть компромісне рішення для сирійського керівництва, щоб все-таки поступово вивести ці бази з підпорядкування Російської Федерації і щоб вони були зовсім в іншій зоні впливу.
Будемо бачити, чи ці позиції переважать. Дякую вам, пане Євгене, за надзвичайно цікавий і фаховий аналіз. Будемо ще також розбирати в етері п'ятого з вами в наступних розмовах ці теми. Євген Добряк був з нами на зв'язку, експерт-міжнародник і народний депутат шостого скликання.